Всім привіт! Принесли мені вчора на ремонт ось такий ось китайський трьохнитковий оверлок. Е, яка була несправність, е, тканина не пересувалась, не транспортувалась, між зубчиками рейки не проходила та ось цією лапкою. Е, в чому була причина? Чого так? По-перше, не прилягала ця лапка, була щілина десь міліметра два між зубчиками та цією лапкою. Із-за чого під низом під цією лапкою зібралось багато шарів ниток. Вони докупи зібралися і далі не проходили. Тканина, за що тканина не пересувалась, не могла пройти між зубчиками рейки та ось цією лапкою. Коли я прочистив, забрав ті залишки ниток, одразу опустилася лапка донизу і тканина почала пересуватися як потрібно. Воно ще що робило? Тканину ось так вліво скидувало, воно не давало пройти тканині, ось зрізати ножем і, коротше, скидувало вліво тканину. Зараз все нормально. Ось ця лапка пристає до зубчиків, все нормально. Ось дивіться, як працює. Трошки потрібно ще ремінчик підтягнути. А так все нормально. Я щоб зразу подивився, якби був час, то я би одразу зробив. Ну, нічого. Заодно почистив, перебрав, зробив профілактику, змастив. Ось заодно і ремінчик підтягну. Ну ось і все. Така ось незвична поломочка була. Хотілося було одразу зняти відео, показати, як воно, що до чого, щоб ви бачили. Ну, може, у когось таке теж буде.
Щоб знали. Ось дивіться, щоб тут повинно приставати. Ось ця лапка повністю до зубчиків. Зазору тут не не повинно бути. Тим більш відстань між зубчиками і цією лапкою була десь два-три міліметри. Скільки там зібралося ниток. А ось воно. Тут і нитки були ось так скомкані, і кусок тканини. Ось це було отут. Воно не проходило і не давало, щоб ткань проходила. Ось це було. Ось таке було воно вкупі. Підняло цю лапку. І ось така причина була, чому оверлок не шив, не пересував тканину. Так що ось так. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.